Всім привіт, з вами Lemok. Виконав я задачі на своєму твінкові. Завдання до цього, до двадцяти п'яти років WARGAMING. Частина перша виконав, ну і всі фактично виконав. Скільки ми всього отримуємо? Отримуємо ми різних дванадцять коробочок. Давайте їх відкривати і дивитися, власне, що з них випаде. Буду відкривати по порядку, в принципі. Уже бачу, що випав літачок. Четвертого рівня, до речі. Так, о, двісті п'ятдесят золота. І літачок-винищувач. Ну, нехай буде, можна якісь задачі на ньому, в принципі, робити. п'ять тисяч чисто досвіду. Далі. Нічого не випало. Так само нічого. <coughs> Три дня према непотрібного, в принципі, на цьому аккаунті. І двісті золота. Ну, стосовно золота непогано. Літачок хороший, в принципі. Четвертий рівень це вже хоча б щось. День према. п'ятнадцять тисяч чисто досвіду. М-м, де золото? Не треба мені прем, дайте мені золото. День према. Три дня према. Так розумію, золота не буде. Ем, двісті п'ятдесят золота. О, п'ятсот золота. Ну, це компенсація, походу, за попередні два ящика без, без цього, без голди. Давайте цього і відкриємо. Ну, тут, скоріше всього, просто день прямо буде. Без золота, так? Ну, так. Ящик ні про що. І залишається три от у нас такі от головні трофеї Гарпія. В принципі, золото з них повинно падати максимально. Ну і авіатехніка доволі мало. Вже бачу, що випав прем. Це погано, тому що золото може і не випасти. Так, два дня према. Ой, щось воно, ну, прям відкриття сьогодні, прям щось. Ну, м-м-м. п'ятсот золота. Можна ще, будь ласка, золото. Штурмовик Пегас другого рівня. Для чого він мені? Ой ти боже. Ну от премом прям засипує, засипує. Так, і випав у нас. Хто в нас випав? Винищувач Spitfire п'ять бі. М-м- ну, шостий рівень, це прикольно, звичайно. Так, де він у нас є? Треба буде подивитися знову ж таки, що це за чудо таке. Було дев'ять п'ятсот у нас золота, а зараз, зараз одинадцять двісті. Ну, не так уже й багато випало. Ну, не зовсім. Скільки там?
Ну, зовсім мало. тисячу, тисячу сімсот чи як? Ну, зовсім ні, ні, ні про що. Так, стрілецьке озброєння цього літачка доволі погане. Маневреність зато хороша. Ну, напевно, це знову ж таки брелок тільки на шостому рівні. По коробочках, от в мене, власне, на, на цьому аккаунті, ну, дуже-дуже бідно. Так як відкривав у нас сотник, набагато йому жирніше випало, як у мене. Не знаю, з чим це зв'язано, можливо, потрібно відкривати в перші дні, тому що в останні дні щось воно зовсім погано насипає. Відкриваю також на своєму аккаунті, на цьому, на, на основі, тому що це твінк. І там трошки також погано випало дві з чим-то. По, по золоту. Дуже багато дня, днів прямо накидало, незрозуміло для, для чого. От такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.